Добрий день усім! Сьогодні з вами знову kapitan tusovka. Цей випуск присвячений Дню Конституції України, тому сьогодні буду говорити виключно українською. Вибачайте, в мене українська не найкраща, але й непогана, тому я сьогодні дозволю собі трошки поговорити українською. Отже, ми розповімо, розповімо, розповімо вам зараз про найцікавіші івенти, які будуть цими вихідними в Києві. Звичайно, всю п'ятницю треба всім потрапити на виступ Prodigy, який буде проходити в рамках Атлас фестивалю. Prodigy виступають о двадцять другій тридцять на мейнстейджі. Територія ВДНХ, я там працюю, до речі, там дуже гарно і кльово. Якщо ви прийдете, я вам навіть покажу, де можна поїсти за тридцять п'ять гривень. Тому треба зарядитися енергією, прийти там, де гарненько роздати, так роздати. <laughs> Гарненько так згоріти там на Prodigy. Крім того, в п'ятницю буде також вечірка від формації Deep Flat, яка буде проходити безпосередньо на Трухановому острові. Там буде цілий перелік dj знайомих, там буде дуже діпово та цікаво. Також київський десант з цієї п'ятниці їде в Одесу, де на пляжі Агарті буде виступати Ромашов, Теко, А Б Ц та ще декілька dj. Тому якщо хтось буде в Одесі цієї п'ятниці, будь ласка, заходьте та передавайте привіт нашим київським друзям. Звичайно, я не міг не сказати про Острів фестиваль. Я цього року туди не збираюсь, проте там буде гарний лайнап. Там, до речі, будуть виступати багато київських кльових dj, це і Електрола, там Вадим Допомогти та інші хлопці, дівчата. Ми собі тихенько переходимо до суботи. В суботу також є чим зайнятися в Києві, та не тільки в Києві. До речі, ось в Одесі ще один буде десант з Києва грати. В новому місці Бардобар, там буде Плєдов, там буде Колосов, там буде Женя Берчий. Крім того, дуже цікавий захід буде першого липня на арт-платформі, там буде святкування Дня Незалежності США. Тому приходьте, там можна на пікнічку побути, повалятися десь на пляж, на пляжику, <laughs> повалятися на пуфіку і знайти собі також цікавих компаньйонів. Також хочу нагадати, що відбулася реінкарнація мастер-клабу, який знаходиться на вулиці Богдана Хмельницького. Там буде в суботу святкування дня народження всім відомого Мустафи Найєма, тому заходьте, приносьте і поздравляйте. В клубі «Мезонін» також буде кльова вечірка, це вечірка «Мораль», там буде грати Настя Муравйова, там буде Саша Злих, там буде Ноу Сін, там буде ще декілька кльових лайв-проєктів, тому приходьте в клуб «Мезонін» і може там побачимось також. Цікавий захід буде першого липня в готелі, що знаходиться також за адресою Нижньоюрківська, тридцять один. Там буде регі-фестиваль, що досить рідке явище для Києва. Його організатори – це Dubsplash, це одна з формацій регі українських, яка дуже відома, вже давно вона в Києві, наскільки я знаю. Вони привозять навіть одного гостя з Амстердаму та одного гостя з Кенії, далеко від нас. Тому буде дуже цікаво, регі – це завжди кльово, завжди friendly та е, трошки накурено, мабуть. <laughs> Тому приходьте в отель і всім peace. Хочу розповісти вам про ще одне нове для Києва місце. Це Хлам, художники, літератори, щось там ще. Це місце знаходиться на Подолі також. В Хламі в суботу буде мати виступ Птах зі своїм діджей-сетом. Це такий, такий український продюсер кльового техно. На десерт ми вам залишили найсмачніше – це святкування чотирьох років лісного причалу.
З чим я їх поздравляю. Просто про причал вообще на українському сложно. Типу. І так співпало, що в цей день святкує своє двадцятиріччя лейбл «Берлінський Перлон». Тому в цей день буде святкування відразу з двох свят на лісному причалі.
Fahrt klassische Planungs.
Я там буду сто відсотків. Отже, з вами був Kapitan Tusivka. Кохайте один одного та кохайте свою країну. З Днем Конституції вас! Що трапилось? Чому мене турбуєте? Капітан відпочиває.
Fahrt klassische Planungs. Fahrt klassische Planungs.